Членство в НАТО та Євросоюзі, серйозні пакети зброї і підтримка української армії, а ще ймовірне розміщення на території України військового контингенту іноземних держав. Таких гарантій безпеки, за словами президента Володимира Зеленського, домагається Україна. Про це він заявив у Варшаві на спільній прес-конференції з прем'єром Польщі Дональдом Туском, який натомість згадав про зустріч лідерів держав щодо безпеки у Балтійському морі. Вона відбулася напередодні у Фінляндії. Там, зокрема, йшлося про російські атаки саботажу. Польський прем'єр наголосив, останні дані підтверджують підготовку Росії актів терору проти авіаліній.
Ostatnie informacje, mogę tylko, nie będę wchodził w szczegóły, ale potwierdzić zasadność tych obaw, że Rosja planowała także akty terroru powietrznego
Остання інформація, яку ми дістали, може підтвердити, що ми обґрунтовано побоювалися терактів у повітрі, які планувала Росія, не лише проти Польщі, але й проти авіакомпаній всього світу.
i to nie tylko wobec Polski, ale wobec linii lotniczych na całym świecie.
А детальніше про те, що відбувалося сьогодні у Варшаві, розкаже кореспондентка Радіо Свобода Наталія Волосацька.
У Варшаві президент України багато говорив про гарантії безпеки. Володимир Зеленський зауважив, що розраховує на продовження політики зміцнення України з боку США. Також він повідомив, що команди зараз працюють над змістом і форматом майбутньої зустрічі з Трампом, яка відбудеться після інавгурації. Але коли саме, президент не уточнив.
Ми хочемо закінчити цю війну, але не просто якось, а хочемо закінчити справедливим миром. Для цього нам потрібна впевненість, що Росія не повернеться з війною знову проти України. І для нас потрібні сильні гарантії безпеки. На сьогодні для нас стратегічно гарантіями безпеки є і членство в Європейському Союзі, і членство, майбутнє членство в НАТО, і серйозні пакети зброї, і підтримка нашої армії, яка не може зменшуватись в рази, коли ти є сусідом з Росією, з мільйонною армією, яка в будь-який момент може прийти знову війною проти української незалежності, української свободи.
А от щодо ймовірного розміщення в Україні миротворчих військ союзників, Володимир Зеленський сказав, що це не може бути єдиною гарантією безпеки, а лише її частиною. Коментували президент України і прем'єр Польщі історичні питання. Зеленський нагадав, що обидва міністерства культури напрацьовують відповідні кроки, і це будуть кроки вперед. Водночас Дональд Туск зазначив, що питання історії чутливе і при їх вирішенні потрібна емпатія з обох сторін. Також додав, що не дозволить використовувати драматичні події з історії в політичних іграх у Польщі.
Ми розв'яжемо проблему гідного поховання тих, хто стали жертвами волинського злочину.
Rozwiążemy, bo właśnie jesteśmy w trakcie, problem
Ми якраз в процесі.
upamiętnienia i godnego pochowania tych, którzy stali się ofiarami zbrodni wołyńskiej.
Ми маємо робити це разом у повному порозумінні. Я не хочу, щоб будь-хто в Польщі чи будь-де в Європі робили з цього політичні умови для підтримки України під час її конфронтації з Росією.
My musimy doprowadzić do tego, żebyśmy to robili razem w pełnym zrozumieniu. Nie chcę, żeby ktokolwiek w Polsce czy gdziekolwiek w Europie robił z tego warunki polityczne wsparcia dla Ukrainy w jej konfrontacji z Rosją.
А співпраця ЄС з Україною, фіналом якої буде членство України в ЄС, це є також частина плану безпеки проти російської агресії.
Також прем'єр Туск запевнив українську сторону, що під час головування Польщі в ЄС працюватиме над прискоренням вступу України до Європейського Союзу, дбаючи про інтереси Польщі. Також прем'єр Туск говорив про безпеку Європи, зокрема зазначив, що не варто очікувати і оглядатися на те, що зробить чи скаже Дональд Трамп, що Європа має сама більше подбати про свою безпеку. Також польський прем'єр додав, так би мовити, пожартував, що якби кожен Дональд думав так, як він, то ситуація з безпекою країни була б простішою. З Варшави Наталка Волосацька, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+,1.